Коли я кажу, що ми перевіряємо всі речі на відсутність дефектів, то я кажу це абсолютно серйозно, і ви просто подивіться, скільки хусток із дефектами у нас назбиралося за два роки роботи. Я їх виставляю всі зі знижками в сторіз, ви маєте можливість придбати їх за приємною ціною. А щодо дефектів, то три основні – це затяжки, погане фарбування і нерівні шви. На перший погляд здається, що це ідеальні хустки, і я просто знайшла собі проблему на рівному місці, але я ретельно перевіряю кожну хустку, розгортаю її, дивлюся, щоб було все ок. І хоч тут от здається, що все нормально, але видно трішки, що нерівні лінії, а на другій то взагалі видно дефект фарбування, коли синій і жовтий кольори змішалися, стався зелений колір, і продавати за повною ціною я її вже не можу. Саме тому у вас є можливість придбати шикарнючі хустки із незначними нюансами за максимально низькими цінами. Я роблю знижку до п'ятдесяти відсотків, деякі хустки продаю навіть нижче закупівельної ціни, аби вони в мене просто не лежали. Тож, будь ласка, заходьте на сторіночку, вибирайте свою улюблену хустку, доки вони ще є в наявності.